До бою! Ходову пошкоджено. Залишилися без командира. Пробили! Мінус один. Пробили броню. Траки пошкоджено. Ціль уражено. Гусениця зіскочила. Стоїмо. Танк знищено.
Так, давайте ще один бій, щоб побачити, як A M X на тактиці, на якій поїдемо на напрямок середніх танків.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Серед... Там позиція середніх танків — це якщо ти їдеш отак від спавну на якусь там позицію, що біля бази будь-яка. Ось, наприклад, оця будівля на цій карті. А ще, якщо у вас буде мало Х П, то тоді потрібно буде просто по карті постійно кататися. По всій, або тікати просто. До якогось моменту, поки ви якогось не зловите такого, що він буде слабкий.
Броню пробито.
Що в нього буде мало Х П, так само як і у вас. Та заїжджайте йому назад. Щоб він не встиг або башню лутанути з танка, або ви його взяли на таран, а саме могли померти.
Двигун вийшов з ладу. Танк горить, збивайте полум'я.
Та те, що обов'язково потрібне в кожному бою, це оцей вогнегасник.
Є пробиття.
Тому що вас в будь-який момент можуть підпалити, але не буде ні аптечки, ні нічого для ремонту, і ви можете швидко дуже померти в бою.
Гусениця може порватися.
Стандарт він не потрібен. Та заїжджайте завжди збоку або ззаду.
Мінус один.
Або краще всього тоді, коли танк на когось іншого відволікається.
Ціль уражено.
Ось на когось іншого був від до цього японського танка був відволікся. Та я його бік тріснув. У нього ще було мало хп. І от таких постійно потрібно ловити. Та на іміксу будь-якому не йдіть на таран, тому що це дуже поганий танк,
Пробили броню. Машина знищена.
і його дуже легко вбити. Головне, щоб було багато хп, та більше краще всього качати е, гілки. Я усі гірки танків перепробував, і ось. Найкращі гілки танків це Америка, оці качаєш до третього, і потім ідеш на ось цей четвертого, на Hellcat і потім ось так ось сюди. І навіть я кажу відразу, краще всього не качати танки до десятого рівня, тому що потім буде дуже складно. Спочатку треба навчитися грати на восьмих рівнях, але це дуже довго і тяжко буде. Та ще треба, щоб танки були швидкі. Це для будь-якого новачка або середнього того. Середньої швидкості, такі як, наприклад, Є сто. Але до них дуже тяжко качатись, не слухайте цих блогерів. Те, що з П Т САУ це найкраще качатись до Еміка або, бар... ну, або до Борща можна навіть качнутись, та до Пантери першої і другої. З Радянського Союзу тут усі танки погані. Хороша, з хороших тільки Су сто п'ятдесят два та ІСУ сто п'ятдесят два. Із Великої Британії краще всього качати АТ. Ну та можна до АТ п'ятнадцять або сім. Далі вже ні. Далі вже буде хардкорно. А ще можна качати Черчилля та Чорного принца, а потім уже й далі не йдіть. Із японських танків оці танки ви не качайте. Качайте ось ці, в них гарна броня та шкода. Китай можна качати тільки П Т САУ і ось цей танк. І сто тільки так.
Та якщо хочете середні танки, ой, легкі, треба оцей танк. І максимум до восьмого рівня. Французький це ПТ-САУ навіть не думайте, тільки оці тяжкі танки та легкі, як я на Аміксові зараз. Із оцих всіх, якщо хочете, то качайте ось ці ПТ-САУ, вони найкращі в цій грі. Оце на особливо оця восьмого рівня. Тільки скажу відразу, на ось ці п'ятого рівня та шостого буде дуже тяжко грати. Та що в них зовсім немає броні. І з таких всяких танків ось ці не качайте, можете докачатись тільки до п'ятого рівня, на шостому вже все. Закругляйтесь. На Шкоді можна дійти тільки до Т тридцять чотири сто. На ось цих танках краще не грати. Вони тут із хороших тільки дев'ятий та десятий рівень. Зі Шкоди ось цієї можна тільки її качати, шостий рівень. А Польщу можна до п'ятдесят три Т П прокачатись і все. А, ну і Емік. Ой, Еміл. Теж хороший, але можна докачатись тільки до першого, а то й Лео. Оцього першого. Ой, сьомого рівня. І то там уже буде складно дуже на ньому грати, хоч і урон хороший. Бо броня не дуже хороша. Середня. Ну, але все рівно. Ось такі ось головні самі деталі прокачки гілки та поради для прокачки Аймікса або, наприклад, цього танка. Отут ви можете тільки качати. А, ще ви у оцих можете качати оцей танк та ось цей. Т сорок дев'ять уже так-то можна прокачати зараз, але він уже не популярний та до нього важко йти. А Т сімдесят один це все те саме, що й на французові. І на ньому вже варто зупинитись. Бувайте! Будьте здорові! Перше відео. А, з усіх з Паскою.